Мир всім, Боже благословіння. Треба тестувати себе. Ти живеш під волею Бога чи під волею сатани. Ось як я, наприклад, є учениця Ісуса Христа у живій і плідній Першій апостольській церкві, як місія Слова Боже, виконую воля Боже. І мені треба пильнувати, щоб я не спокусилася, щоб мене сатана не спокусив, бо він є спокусник і вбивця душ. І потрібно е, розуміти це, і це нам допомагає пізнавати е, це істина Слова Боже, і е, потрібно смиренно слухатися пастирів. Е, Прочитавши книжку е, «Мої вороги, вороги Ісуса Христа», які написали пастиря Солдатенка про одну жіночку, яка е, до церкви жила гріховним життям, у всіх сферах життя негаразди, стрес, е, і вона вже не надіялася на краще життя. І одного дня вона прийшла до живої плідної Першої апостольської церкви, як місія Слова Боже, покаялася, кинула курити, почала пізнавати Слово Боже, отримала благодать Божу у всіх сферах життя, знайшла любов собі. Але вона недовго так була у волі Божій, виконувала. Вона спокусилася, дьявол її сильно спокусив, як і Єву. Вона почала е, мати свою думку, горда. Від гордих Бог цурається, а смиренним благодать Божу дає. Вона почала жити гріховним життям і відказалася від церкви і ушла. І вона, е, почалися у неї е, страшне життя, повернулося прокляття, хвороби, п'янка. Е, все пішло, е, як кажуть, е, як тварина повернулася до блювотини своєї, так і вона. І довго вона так не прожила, зрозуміла, що так довго не буде, повернулася додому. Чоловік їй зрадив, покинув її. У неї почалася хвороба, велике кровотечення. І вона зрозуміла, що вона зробила помилку. Звернувшися до пастирів, до пастирів їй посоветували покаятися і повернутися до церкви. Вона не тільки повернулася до церкви та покаялася, а й ще й привела з собою людину. Вона врятувала е, життя, душу ще одну, свою душу спасла, та ще й іншу. І е, я зрозуміла з цієї розповіді, що не потрібно спокусуватися дьяволу, не повинно бути гордими, а смиренно слухатися пастирів і не відказуватися від